Слава Україні! Вітаю вас, злочинці! Дивіться, як нас тут багато сьогодні зібралося! Бачте, ота кримінальна орда, яка сьогодні намагається поставити нас усіх тут сьогодні на коліна, думає, що український народ скориться і буде споживати те їхнє лайно, яке вони назвали законами. Але український народ не скориться, не стане на коліна. І якщо буде потрібно, то ми мільйонами одягнемо от такі каски, одягнемо камуфляжі і вийдемо всі разом боронити нашу єдину славну Україну. Так? Готові? Друзі, сьогодні надзвичайно важливий момент, тому що для нас наступив шлях, з якого ми не маємо права звернути. Янукович не є президентом України. Парламент не є парламентом України. Янукович є посіпакою Кремля, який виконує виключно накази Путіна, котрий сьогодні здійснює чергову експансію на нашу з вами землю. То я питаю вас, чи віддамо ми нашу славну Україну на потурання тим покидькам, тій кремлівській орді і тій ригокомунівській банді, яка вирішила поставити нас на коліна? Віддамо! Ми будемо боронити нашу землю і будемо захищати її від тих окупантів. І, друзі, я звертаюся зараз до всіх. Не час для чвар, Не час сьогодні для будь-яких розколів. Сьогодні час зрозуміти одне. Ми переможемо тільки, якщо будемо єдині. Ми переможемо тільки, якщо кожен із нас вийде і проявить свою громадянську позицію, вийде і скаже: я не буду виконувати злочинні закони, я буду діяти виключно в рамках Конституції. Ми втратили конституційний лад, його було повалено 16 січня, і наш з вами обов'язок повернути Україні конституційний лад і захистити її від банди цих нахабних олігархів і кримінальників. Друзі, я звертаюся до вас. Ми дуже прагнемо рішучих дій. І я перший разом з моїми побратимами піду з вами, яке б ви рішення не прийняли. Ми будемо поруч, тому що всі ми повинні знати одне – бути зі своїм великим народом в найважчий для нього час. І якщо потрібно, скласти голови за Україну, це честь для справжнього патріота. Єднаймося, наш шлях – визвольна боротьба. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!